Доброго ранку! Good morning, children! Сьогодні ми з вами працюємо далі над нашою темою і повинні пройти е, наступний урок. Бачимо Lesson forty-seven. Exercise number one. Listen and read the dialogue, act it out in pairs. Да, нам треба прочитати діалог та розіграти його в парах. Будь ласка, прочитайте цей діалог. Містер Wilkins. Jim, how's the weather today? It's terrible hot. Then Jane must wear a white t-shirt and her blue skirt today. Mister Wilkins. That's right. Да, бачимо, питають, яка сьогодні погода? Да, відповідаємо, it's terrible hot. Страшенно жарко. Е, сьогодні ти повинен одягнути білу футболку та блакитну спідницю. That's right, та ти маєш рацію. Будь ласка, прочитайте цей діалог самостійно та в парах. Exercise number two. Read the words and word combination. Прочитайте слова та словосполучення слів. З лівої сторони написані, да, наші слова та словосполучення, які ми повинні з вами на сьогоднішньому уроці вивчити та запам'ятати. З правої сторони написані, написан переклад, да, цих слів. Бачимо to bathe – купатись, to get suntanned – засмагати на сонці, entertainment – розвага, mountains – гірський, to warm – зігрівати, to be full of impression – бути переповненим, да, або під враженнями бути, to be eager – бажати, хотіти, to share – ділитися, да, враженнями або думками. Запишіть, будь ласка, ці слова собі до словничка разом з перекладом та запам'ятайте їх. А ми йдемо з вами далі. Exercise number three. Listen and read the text. Say whether the following sentence are true or false. Correct the false sentence. Нам треба з вами прочитати текст та сказати правдиві чи хибні наступні речення. І якщо речення в нас є хибними, треба їх зробити, да, змінити так, щоб вони в нас стали правдивими. Будь ласка, прочитаємо, прочитайте цей текст, да, який називається Summer, да, літо. Після того, як ви прочитаєте цей текст, перекладіть його та виконайте, будь ласка, це завдання. Бачимо, після тексту в нас написано сім речень. Прочитайте їх та визначте, які з цих речень є правильними, які є неправильними. Якщо речення правильне, ви його не змінюєте. Якщо речення неправильне, то змініть його на правильне. Поруч, да, біля кожного речення в зошиті можна писати, да, буковку true, T, якщо це правильне, true, F, якщо неправильне, false. І йдемо з вами далі. Бачимо exercise number four. Read the rhyme and learn it. Прочитайте віршик та вивчіть його. Хто бажає, за, за бажанням можна вивчити цей віршик, записати його на відео та надіслати мені, щоб я перевірила, прослухала, як ви його вивчили, і за це ви отримаєте додаткові бали за домашнє завдання. Віршик не складний, бачимо The summer sun in the sky, shining, shining up too high, makes it warm out outside, fun to play in the park and run, to swim and hike and fish, and to go on a picnic if you wish. Віршик маленький, не складний, тому я думаю, що у вас не буде питань, щоб його вивчити. Да? Не, не буде вам це складно. Exercise number five. Read the tongue twisters as quickly as you can. Then learn one of them. Да, це завдання теж за бажанням. Якщо хтось захоче, да, треба прочитати скоромовки якомога швидше та вивчити одну з них. Да, я думаю, ми довго не будемо над цією вправою зараз, да, загостряти нашу увагу. Хто захоче, можна одну з цих скоромовок прочитати якомога швидше та, да, теж записати це на відео разом з домашнім завданням. І переходимо до останньої нашої вправи. Exercise number six. Speak about summertime. Use the mind map. Ця вправа вам буде домашньою. Да, це ви зробите вдома самостійно. Вам треба розказати про літній час, використовуючи ось цю розумову карту. Да, бачимо Головне слово в блакитній рамці summer, да, тобто літо. І нам треба розповісти про weather, да, то про погоду, traveling, подорожі. Да, бачимо nature – це природа, да, сюди входить rivers and seas, да, тобто річки та море. Далі бачимо school children, да, тобто школяри, holiday season, сезон відпусток, да, або сезон канікул, meeting friends, зустріч з друзями, seaside mountains, гори, да, або е, моря. І да, в holiday season ще входить time for hobbies, час для хобі. Тому в цій вправі вашим домашнім завданням буде описати все те, що можна робити в літній час. Да, ще раз повторю, написати, яка погода, е, які, да, як ми можемо подорожувати, про nature, да, про природу, про е, школярів, да, бачимо school children, що роблять школяри літом, да, написати, що входить до цих holiday season, да, тобто до сезону відпусток, описати, да, як ми зустрічаємось з друзями, що ми робимо в вільний час, да, тобто наші хобі, та відпочинок на морі та у горах. Дякую, що прослухали цей урок. Я думаю, що вам все зрозуміло. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть, задавайте, я вам допоможу. Дякую за увагу. Have a nice day. Goodbye.